Всім привіт! Вирішив вам записати цей відос. Він дуже такий для мене цікаво вийшов і дуже підняв настрій, тому думаю, вам теж сподобається. Граємо з десятками, то теж, думаю, зайде. Дуже великий дамаг, ну і результати. Тому якось так. Спочатку, думаю, нікуди не лізти, тому що так собі зараз кудись поспішати не на цьому танку. Тому спершу відстріл і сильно не виставлявся в кущі, тому що люба з ПТ, яка прокине 268 або Яга, може перевірити кусти і <laughs> буде так собі. Тому я чекав спершу засвіта, а потім вже виставлявся і щось робив. Ну, Міеля щось сильно так повірив в себе. Не розумію, навіщо він так виставився і чогось чекав. Міг просто по краю проїхати, світанути і все. А тут виставився і нічого не зробив, і ще й отримав. Так, початок так собі, але <laughs> те, що буде далі, то цікавіше набагато. Ну, Міль у них <laughs> прям це не його бій. <laughs> Щось дуже сильно підставлявся.
Ну, зараз всі думають, що <laughs> ж в цьому бою такого цікавого. <laughs> Так, початок щось дуже такий, ну, цікавий. Тут більше піде гра, коли лівий фланг зараз наші заберуть, і я поїду відігрувати на центрі, буду і світити, і відстрілювати, тому там буде набагато краще. Ну, тут так як Мілі вже немає того, хто мене засвітить, тому я вирішив їхати. Просто бій був пару днів тому. Вчора взагалі в танки не заходив. Але тоді мені дуже так настрій підняв цей бій. Те, що треба. Інколи саме такі бої піднімають настрій, і ти задоволений отримав задоволення від гри. Буває рідко, але коли це відбувається, це дуже піднімає настрій.
Шкода, що 50-120 не по моїм розвідданим, було б теж дуже добре. Але я і так багато чого отримав. Тут теж краще сильно не поспішати, тому що пересвітять якісь моменти і по тобі дуже так добре відстріляють. Тут, якщо не помиляюсь, вафель дуже від мене постраждає. На шельмі я зараз все поверну. Дуже щастить те, що бабаха ось до останніх разу промазала. Мені більше урону залишилося і по шельмі, і по вафлі. Концепт хотів по мені кинути, але щось не вийшло. Залишилась віпера, і <laughs> з неї я теж встиг пару плюшок витягнути, тому. Так, початок так собі не цікавий, але інколи краще перечекати, щоб було так. Ну, особливо на цьому танку.
Якщо не помиляюсь, зараз не закину. Або не зараз, а перший постріл, коли під'їду. Точно не пам'ятаю. Но один точно щось не залетить. Ось він і був. Так як я розумію, що у нього десь 6 секунд. Так, не зажив, але все одно дуже гарний результат. 6500 дамага, 2400 засвіту. І це з десятками. Зараз будуть скріни, де буде краще видно, як хто відіграв. І це, <laughs> я думаю, дуже чіткий бій. Якось так. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.